Реальні цифри купівлі квартири на вторинному ринку у Варшаві вартістю дев'ятсот двадцять тисяч злотих. Початковою вартість нерухомості у нас була дев'ятсот сорок тисяч злотих, але нашому рієлтору вдалося сторгувати двадцять тисяч злотих, тому кінцева вартість нерухомості становить дев'ятсот двадцять тисяч злотих. Квартира у нас складається з двох кімнат, метражем сорок вісім цілих та три соті метра квадратного і має свою комірку. Купівля була за допомогою іпотечного кредиту. Наші клієнти мали двісті дев'яносто дві тисячі першого внеску. Тож брали кредит шістсот двадцять вісім тисяч злотих. Щомісяця наші клієнти платять за іпотечний кредит три тисячі дев'ятсот двадцять вісім злотих. Додатково за страхування життя триста чотирнадцять злотих, а кожен раз в рік вони платять п'ятсот злотих за страхування нерухомості. Кредит брався на тридцять років. Додатково до купівлі нерухомості потрібно дорахувати такі оплати, як умова передкупівлі нотаріуса вартістю тисяча дев'ятсот п'ятдесят злотих, умова купівлі три тисячі сто дев'яносто шість злотих. Додатково було заплачено податок у розмірі два відсотки від вартості нерухомості. Перекладач коштував тисячу двісті злотих, адже клієнти не знали польської мови у стані, щоб підписати нотаріальний договір без перекладача. Та оплата агентства два з половиною відсотків за пошук. Наше агентство може допомогти вам знайти об'єкт або отримати іпотечний кредит. А отримання іпотеки – це, до речі, наша безкоштовна послуга. Тому якщо ви зацікавлені, пишіть нам в приватні повідомлення або ж телефонуйте.